Вітаю! Сьогодні ми поговоримо про найкрасивіші слова української мови і чому вони так зворушують серце. Українська мова не просто засіб спілкування, це пісня, молитва, картина в словах, що передає настрій землі, неба та душі. Це мова, яка не просто звучить, а торкається. Вона пестить, зігріває, пробуджує пам'ять і любов. Саме в українській мові слова мають серце. І сьогодні ми зануримось у цей скарб емоцій, краси та ніжності. Ось мій розширений топ-15 слів, які варто прочитати серцем. Перше слово – обійми. Теплий всесвіт людської близькості. Це коли мовчання промовляє найважливіше. Щем – солодкий сум, що стискає серце від спогадів чи нездійсненого бажання. Зорепад – коли небо плаче мріями, магія ніжного світла, що летить у вічність. Ніжність – дотик словами, слово, що шепоче турботу. Барвінок – квітка вічного життя, символ вірності, тиші та шани. Сопілка – голос лісу, струмка й душі. Вона звучить як спогад про дитинство. Вишиванка – одяг, у якому зашифровані любов, молитви, історія роду. Калиновий – червоний, рідний, теплий, колір України. Душевність – справжність, щирість, відкритість, що неможливо зімітувати. Мрія – внутрішнє світло, що веде вперед, навіть коли темно. Лелека – символ дому, оберіг, посланець щастя. Світло – не лише про лампи, а про надію, чистоту та істину.
Тиша глибока, майже сакральна, простір думок і молитви. Злагода гармонія в родині, суспільстві, душі. Натхнення вітер для творчих крил, голос муз у кожному з нас. Більшість із цих слів неможливо дослівно перекласти іншими мовами. Вони вміщають в собі емоції, культурний контекст, образність. Вони – жива тканина мови, її аромат, тепло та ритм. Великі українці-митці часто зверталися саме до таких слів. Наприклад, Ліна Костенко бачила в них світлість і глибину, а Павло Тичина творив музику з них. Олесь Гончар надавав їм сили через сюжет. Ці слова – це ми з вами, наші бабусі, дідусі, наші обійми й пісні, наше коріння і мрії. А тепер слово за вами. Поділіться в коментарях своїм улюбленим українським словом. Нехай ця збірка стане словником душі, тим, що зігріє, коли важко, і надихає, коли здається, що сил вже нема.